Вітаю, мене звати Леся, і ви на каналі про творчість, психологію і близькість з собою через цих два поняття. І сьогодні я хочу торкнутися теми любові, яка таковою не є насправді, в окремих випадках, з яким стикнулася особисто я. Я багато наслухана про книгу «Мова любові», на жаль, я її ще не прочитала, але принцип мені зрозумілий – говорити з людиною тією мовою любові, де вона дійсно відчуває цю любов, тому що ми можемо говорити з кимось своєю мовою любові, а вона в цей момент любов не відчуває. Але мені здається, що це трохи не з того боку підхід, який би створював справжні близькі стосунки, тому що розуміння любові дійсно кожного різне, і часто густо виходить так, що людина знає тільки деструктивну, токсичну любов. І якщо би люди були насправді чесними з собою, то вони би називали речі своїми іменами і говорили би, що я відчуваю любов, коли тобі переді мною соромно. Я відчуваю від тебе любов, коли ти почуваєшся винним переді мною, винною, коли ти боїшся мене втратити. Ось тут я ніби як відчуваю любов. Але насправді це наче якийсь бермудський трикутник, де тебе засмокчує в якусь безодню, де немає початку і кінця. Тобто люди, які звикли відчувати любов таким чином, вони ненаситні, їм буде завжди мало, і вони тебе будуть буквально з'їдати через таку любов. Одна справа, коли тобі людина не цінна, і ти просто можеш розвернутися і піти від такого розуміння любові, щоб не знищувати себе і не руйнувати себе такими стосунками, то є такі випадки, де ти не можеш просто взяти і відмовитися. І більше того скажу, що навіть якщо ми можемо десь відмовитися, то це не означає, що ми не будемо притягувати точно таке саме середовище, яке було до цього. Тому що, в принципі, ми звикли до такого прояву любові і іншого можемо навіть не знати. І тоді ми будемо просто притягувати стосунки за стосунками, які формуються от саме на такому виді любові. І, на жаль, недостатньо тебе буде завжди для такої людини, яка відчуває любов через руйнуючі стани іншої людини. І допоки та людина не буде близька з собою і не навчиться жити не тільки в деструктивах або із деструктивів, то ти або далі продовжиш грати в такі ігри любові, але вже усвідомлено, або тебе це буде знищувати, якщо ти погодишся на таке. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи можливо, ну, напевно ж можливо, коли тебе сором, страх, провина не поглинають, а ти можеш з цим якось керувати, щось з цим робити, бути стороннім свідком цих станів, а не бути в цих станах. І от мені би хотілося вийти на ось цю справжню чисту любов, де ти не зобов'язаний, де ти не якийсь поганий, якщо не почуваєшся ось так деструктивно, де ти можеш виражати свою любов по-іншому, а не через провину, жаль, сум і інші руйнуючі стани. Тому я все-таки більше вірю, що може бути любов конструктивна, ресурсна. Я знаю, що вона є, просто ми не навчилися жити в такій любові, у нас не було такого досвіду. Можна хоча б потрішки по-різному торкатися до цієї любові, де тобі просто цікаво, де ти не відчуваєш, що ти зобов'язаний, а відчуваєш щире бажання бути з людиною. Тому спробуйте прослідкувати щодо своїх близьких людей, як вони проявляються по відношенню до вас, до яких почуттів вас спонукають для того, щоб відчути себе коханою, потрібною людиною. І якщо ви побачите, що людина спрямована більше не на те, щоб вам було добре в своїй любові до вас, а на те, щоб вам було погано, і тоді вона почувається важливою, то це такий явний дзвіночок про токсичність і про те, що тут не пахне любов'ю, на жаль. Це не про любов, коли хтось спонукає тебе до негативних відчуттів. На жаль, як би це не болюче було прийняти, але якщо тобі погано, а людині добре, коли тобі погано, і так вона відчуває любов, це жорстоко і це болісно. І так ми можемо жити навіть все своє життя, навіть не розуміючи, що може бути геть по-іншому. Дякую вам за перегляд. Якщо вам відгукнулося і чимось було корисним, буде приємно бачити ваш зворотній зв'язок у вигляді коментарів, вподобайок, а також донатів мені на каву. А на цьому все. На все добре вам. Бувайте!